Гарно підтушилося у нас. Такі підрум'янилося от овочі запечені. І ковбаски такі для шашлику. Типа як барбекюшні. Бо їх не так, що кинув в цей воду, зварив і з'їв, а їх іменно на вогні. О, жарити треба.
О, бач, як воно під, піджарилося.
Ну, клас, клас.
О, ця. О.
Ну, а ще соус там зробиш, картопельку. І буде у нас. Сьогодні Світлани. Я вирішив привітати Світлану отак, що я нині повар, але Світлана по-любому вписалася, щоб мені допомогти. І
О, які, блядь, дівки.
я мав приготувати романтичну вечерю. А то вийшло, що я знімав романтичну вечерю, як Свята її готувала.